Ну тут як не диво, да? Це хутор. Пацики наші. Ти саме, ну, тут ти себе, ну як, не спокійніше, почуваєшся впевненіше набагато, чим в сраному Києві. По багатьом причинам. Тому що дивитися і спереді, і ззаді потрібно на триста шістдесят. Чого? Того ж. Ну, пацики знають, а це нормальні пацики. Переходили зараз з різних бригад. Групки невеликі, як з нашої сторони працюють, так і з підарської. Всякі інтересні історії трапляються з усіма. F P V, в зв'язку з тим, що відстань дуже коротка, то це у нас система. Це працює система. Місцеві мешканці покинули ці села досить давно вже. Просто тут вже F P V в хату залітають, херачать все на світі. Бачите, язичок. Хатка. Прилетіла F P V-шка, розібрала. Ну, добрий вечір. Так що по фронту тут без особливих змін. Одні красиві підрозділи мають багато людей, багато озброєння. Другі некрасиві підрозділи мають мало людей і мало озброєння і забезпечення. Але роботу робити все одно потрібно. Велика проблема ще, я мало кажу за Збройні сили, але вже, мабуть, прийшов час сказати, що, як казав один медійний військовий відомий, в армії така кількість долбойобів, що я в шоці. І я зроблю окреме відео саме по безпосереднім двом полковникам, один артилеріст, один логіст. І розкажу, як вони допомагають підрозділу виконувати бойові задачі в обратному порядку. Мало того, що ти тут шкури пнешся для того, щоб твої зусилля безпосередньо були на знищення підарів направлені, то краще з цими довбойобами боротися. Ну нічого, ми один раз зробимо про них обзор, і ці два полкана попиздять, блядь, штурмовий батальйон. Безнаказанно так не останеться. На теплих містах, блядь, пиздец. На теплих містах сидіть, воно, конечно, хорошо. Солдатиками управлять. За свої дії треба відповідати. Я вважаю так. Генерал, ти адмірал, офіцер.
Війну виграє солдат, його життя треба берегти, не язиком, а ділом. А в нас, на жаль, цього поки що не видно. Так що таке? Ну, це деталі. Так, з міру. Я ну, я ж кажу, село ліпіздрічне. Групою маленьким працюю. Ну саме оце молнія сьогодні десь, ну там, коротше, в районі Новопавловки, над нами метрів тридцять пройшло. Таке, <laughs> блядь, ну, ощущение не сильно хороше. Що, летить? Зятьок, летить? Коротше, козаки, щоб такого не було у ваших домівках, потрібно кардинальні зміни в тилу робити. А кардинальні зміни в тилу потрібно робити радикальні. Зміна ур, е, уряду, відставку, це, блядь, ганебне ригово, не пойми чийсь російський уряд, да? Шмигалів, Умерових, оцих ФСБшників, Татарових, Єрмаків, має бути кримінальні провадження і має бути терміни ув'язнення і вироки суду. Переобрати президента і Верховну Зраду. І буде нам щастя. Якщо ми це робити не будемо, будемо бігати підписувати у Вашингтоні якийсь фуфло, да, а не мер. Це моторчик F P V. Такого говна тут стільки, що хай Бог милує. То буде херова історія. І да, тим, хто хоче міра, ми теж хочемо міра. Але його забезпечить здатні, уважно слухаємо. Сильні, забезпечені силами і засобами Збройні Сили України. Єдиний, хто може дати нам мир у цьому світі, це Збройні Сили України. Не хуйло, не Трампон, шляпа, блядь, агент Краснов, не Гейропа. Збройні Сили України. Прямо і безпосередньо. І виключно вони. Для того, щоб вони були забезпечені і мали балістичні ракети, треба от влади політтехнологію дев'ятнадцятого року Голобородька прибрати і обрати туди президента, українця і патріота. Дуже просто. От ви його провели, ви його і прибирайте. От отак. Ну,